Сьогодні поговоримо про гепарда, тварину, яка вражає всіх своєю швидкістю, красою та унікальністю. Ці неймовірні створіння можуть розганятися до 100 км на годину всього за кілька секунд. Гепарди – це не лише швидкість, але й елегантність у кожному русі. Підпишись, підтримай український контент. А тепер давай по фактах. Основні характеристики. Гепард – найшвидший наземний хижак у світі. Він може розганятися до 100-120 км на годину, але лише на короткі дистанції. До 100 км на годину гепард розганяється всього за 3 секунди. Швидше за спорткар. Його тіло легке та гнучке, як у професійного бігуна. Довгий хвіст допомагає кермувати під час різких поворотів. Серце та легені у гепарда збільшені, саме це дає вибухову швидкість. Гепард не вміє голосно ричати, як лев, але видає муркотіння, цвірінькання та свистячі звуки. Середня вага гепарда 40-65 кг, довжина тіла 1,1-1,5 метрів, хвіст до 80 сантиметрів. Живе в саванах Африки та деяких регіонах Ірану. Цікаві та прикольні факти: гепард має чорні сльозні смуги під очима. Вони захищають від сонця, як у футболістів. Вони полюють удень, щоб уникати левів і гієн, які крадуть їхню здобич уночі. Під час бігу гепард відриває всі чотири лапи від землі, буквально летить. Його хребет настільки гнучкий, що він розкривається, наче пружина. Вуха гепарда маленькі та округлі, для кращої аеродинаміки. Лапи вузькі та довгі, ідеальні для спринту. Кігті не повністю втяжні, на відміну від інших кішок. Це додає зчеплення з землею, як у шиповок. У гепарда дуже великий хвіст. Він працює як балансир на поворотах. Зір у гепарда настільки гострий, що він бачить здобич за 5 кілометрів. Його полювання триває всього 20-30 секунд, потім він втомлюється. Вдале полювання лише у 40-50% випадків. Після бігу гепард може відпочивати до півгодини, бо серце б'ється дуже швидко. Гепарди майже ніколи не нападають на людину. Вони їдять тільки свіже м'ясо, падло їх не цікавить. Маленькі гепардики мають довгу сріблясту гриву на спині. Це захист від хижаків. У дитинстві їх маскують під медоїдів, яких бояться навіть леви. Мама гепардка дуже турботлива, вчить малюків полювати поступово. Гепард може стрибнути на 6-7 метрів вперед в одному ривку. Його висота стрибка понад 3 метри.
Під час бігу хвіст працює як кермо літака. Гепард не лев і не тигр. Він належить до окремого роду кішок. Це єдина велика кішка, яка не вміє ричати. Зате він муркоче, коли задоволений. У гепарда унікальний малюнок плям, як у відбитків пальців у людей. Є навіть король гепард, рідкісна мутація з довгими чорними смугами. Гепарди можуть жити поодинці або в групах. Самці часто формують коаліції, брати тримаються разом усе життя. Самиці ж завжди самотні, лише з дитинчатами. Гепард не дуже добрий боєць, він уникає сутичок із левами та гієнами. Навіть птахи можуть прогнати гепарда від їжі. У природі гепарди живуть 10-12 років, у неволі – до 20 років. Гепард був символом швидкості ще у давньому Єгипті. Фараони тримали їх як священних тварин. Слово гепард означає плямистий леопард. Англійською він зветься cheetah, від санскритського читрака, що означає плямистий. У середньовіччі багатії Європи тримали гепардів для полювання. Сьогодні гепард – символ збереження дикої природи. На планеті залишилося менше 7 тисяч гепардів. Вони занесені до Червоної книги як вразливий вид. Гепарди – це неймовірні створіння, справжні символи швидкості й витонченості. А тобі який факт сподобався найбільше? Напиши в коментарях.